Те, що ви відчуваєте зараз, може бути важким і болючим, але цей стан не зрівняється із спокоєм, який чекає попереду, і він не порівняється з тією радістю, яка одного дня заповнить ваше серце. Ви відкриєте для себе нову любов до життя, яка стане глибшою і змістовнішою. Ви змінитесь, і ця зміна принесе вам нове розуміння того, що дійсно цінне. Ви навчитесь приймати рішення з більшою увагою, ставати обережнішими та впевненішими у собі. Ваші кордони стануть чіткішими, а ваш внутрішній стрижень міцнішим. Несподівані уроки зроблять вас сильнішими, і це створить таке щастя, якого ви навіть не могли уявити. Це не буде раптово. Зміни завжди відбуваються поступово, як прихід весни після довгої зими. Але одного дня ви озирнетесь і зрозумієте, що стоїте там, куди раніше боялись навіть мріяти дійти. Ви це подолали маленькими кроками, і ви змінились на цьому шляху, залишивши позаду те, що стримувало вас, даруючи свободу і натхнення, про які ви навіть не підозрювали.